Если не эвакуировали мою машину.
Взагалі, чи стався прильот?
Та воно ж дуже чутно було всьому місту. Як і всі дізналися. Потім вже спрацювала сигналізація, сирени, в магазині і таке інше.
У вас тут на місці не було, я так розумію?
І нікого зі співробітників.
Нікого не було.
Хто повідомив про те, що є руйнування?
Охоронна служба.
Чи відомо, які будуть подальші дії? Що думаєте?
Відновлювати та працювати. Хіба є варіанти?
Тобто переїжджати не плануєте?
Ні в якому разі. Це ж наше місто, куди ж ми подінемося.
Скажіть, будь ласка, які саме руйнування? Багато їх?
Та от бачите, всі передали.
Ні, ну просто назвіть, що вибито, не вибито, скільки вікон, можливо, попередньо.
Не знаю, поки що встановлюємо збитки, поки що це важко.
А скажіть, будь ласка, півроку тому, коли також було влучання по торговому центру, ваш який?
Також були руйнування. Все відновили.
А можете, будь ласка, представитися?
Мене Антон звати, я представник власника.
А скажіть, будь ласка, товар, який був?
Все неушкоджено, все ціле. Вибачте, треба працювати. Гарного дня.